Бажання мого серця, що ми пороздумали таким питанням, важливим питанням нашого християнського життя – ціна нашої віри. Давайте відкриємо Слово Боже, перше послання святого апостола Івана, другий розділ, 25 вірш. А оце та обітниця, яку він сам обіцяв нам, вічне життя. Прекрасна обітниця. Але як ту обітницю прийняти і як ту обітницю отримати, щоб мати вічне життя? Чи достатньо нам в нашому житті просто ходити на служіння, мати якісь певні служіння в церкві і мати гарантовану обітницю вічне життя? Чи треба прикласти якісь певні зусилля для того, щоб мати це спасіння? Для нас Голгофа – це не тільки місце мук і страждання, не тільки місце відкуплення гріхів і спасіння, а Голгофа – це є показник нашої віри. Один хрест – це безгрішність і святість. І як нагорода Ісус Христос посаджений по правиці свого Отця. Другий хрест – це тимчасове світське життя, це покаяння і вічне життя. Сьогодні ти ще будеш зі мною в раю. Третій хрест – мирська насолода, страждання, муки і вічна погибель. Ісус Христос прийшов у ту землю, щоб дати нам відкрити той шлях про спасіння. І Він показав нам той шлях для спасіння. Він показав, що основні треба що робити, це молитва і Слово Боже. Тих два питання Він виділив найбільше. Весь час він спілкувався з Отцем своїм і говорив, і визначав, і казав, настановляв нас. Не я це говорю, а Отець через мене це говорить. Спілкування з Богом говорив, не я це говорю, а Отець через мене це говорить, що мені чинити і як мені робити. Господь заповів нам молитву, і в 1 Тимофія написано: перше над усе звершайте молитви. Перше над усе на наші праці, наше життя, наших дітей, наше служіння в світі. Надаючи ту настанову про молитви, Господь сказав і поставив нас певні рамки, що не буде почута молитва тих, хто не виконує волі Отця. Що би ми не чинили, як би ми не молились, чи по 10, чи по 100, чи по 1000 разів, якщо ми не будемо виконувати волю Отця, та молитва не буде почута і вона буде тщетна.
Господь виділив Слово Боже, а Слово Боже – це воля Божа. Кожна крапочка, кожна кома Святого Письма – це є воля Божа. Він недаром наголосив, це світильник стопам вашим. Я дорога і правда, і життя. Ідіть по тій дорозі, будьте праведні, правдиві, як я, і будете мати вічне життя. Господь дав нам настанову. Я альфа і омега, початок і кінець. Що б тільки не робили, що б тільки не чинили, погодьтеся зі мною, погодьтеся Словом Божим, що воно говорить про те, що ми хочемо вчинити і зробити. Но завжди пам'ятайте, що останнє слово буде за мною, я кінець. Як часто ми в своєму житті йдемо тими установами, тими вимогами, які Господь ставить перед нами. Якщо ми це сприймаємо як Божий закон для нас, це є закон для виконання. Чому так часто в нашому світі ми маємо зобов'язання перед державою, чи там по нашому житлу, чи по страховках, чи там інших якихось вимогах? Ми рахуємо, що це ми повинні виконати, тому що до нас держава буде приймати якісь міри. Чому так часто? Ми можемо байдуже віднестись до Слова Божого і не виконати його. Згадаємо, ми зробили обітницю, коли ми приходили до Бога, ми склали завіт з Богом. Які ми обітниці давали Богу? Ми горіли, як то сонечко. Ми хотіли для Господа зробити все, що можливе. Но проходив час, частинка пішла на працю, на дітей, третє, четверте, п'яте, і для Бога маленький проміжуточок такий лишився. Рано встали, помолилися. В кращому випадку почитали Слово Боже, пішли на наші праці, наші служіння. Вечором прийшли, так само помолилися, віддали шану нашому Богу і лягли спати. І так проходить день за днем. Господь 24 години в добу сидить на Божому престолі і чекає нашого спілкування з Ним. Чекає, що ми прийшли до Нього в наших молитвах, в нашій розмові з Ним. Ми часто забуваємо те, що Богу потрібно наше серце, це безперечно. Но Богу потрібно ще й наше тіло. Богу потрібні очі, щоб ми споглядали на Бога. Чи ми бачили той нужденний світ і робили аналіз того світу і допомагали йому. Йому потрібно наші вуха, щоб ми слухали Слово Боже і звертались до Нього, що він говорить до нашого серця. Йому потрібні наші уста, щоб ми йшли, проповідали Слово Боже і говорили. Чи ми вивчали, отак вчили наших діточок, які тут є, потрібно то наші уста. Говорили про велику Божу милість, про велику Божу любов. Йому потрібні наші руки, які б працювали як для Бога і давали тому нужденному світові. І потрібні наші ноги, щоб йшли проповідали Слово Боже по всьому світові.
Вдумайтесь одні такі слова, які Господь сказав. Я голодував, ви мене нагодували. Я був спрагнений, ви мене напоїли. Я був нагий, ви мене оділи. Я мандрував, ви прийняли мене. Я був в лікарні, ви прийшли до мене. Був у в'язниці, відвідали мене. Господь, коли ми тобі таке чинили? Коли найменшому це зробили, ви для мене це зробили. І дивіться, які заключні слова. А хто не чинить таке, такого чекає гієна огненна. Ми часто забуваємо в тому світі, що, як написано Слово Боже, а воно весь час справдиться, і воно вічне те слово. Воно діяльне. Що кожного віруючого буде переслідуваний, буде страждати, буде гонимий. Ми часто думаємо, що воно десь таке далеко. Я був у Філадельфії, там післали з церкви протестантського пастора в Бангладеш, місіонерів. Пройшов якийсь певний час, їх почали виганяти, почали погрожувати їм і сказали, забирайтеся звідти. Ще минулого року до мене приїжджали брати з Німеччини, вони планували, як вони будуть розвиватися, будуть проводити своє служіння, будуть будувати церкви. Зараз Німеччина наситилася мусульманством, будують мечеті, і християнство забороняється. Зараз вони сидять і думають, куди їхати, чи на Україну, чи в Білорусію. Зовсім недавно була різниця. Ми часто думаємо, що воно так ще далеко, але воно, брати, вже недалеко, воно вже близько. Воно вже дихає нам в спину. Чи колись я міг подумати, що в нас в Києві по Хрещатику прийде той гріх, той парад, парад тих меншин. Ми такого не могли подумати. Ми часто не оцінюємо нашу віру і ставимо то питання байдужості. Ми так забуваємо одну таку річ. Те, як їжа насичує наше тіло і дає нам фізичні сили, так Слово Боже насичує наш дух і дає нам віру. Ми живемо в благоприємний час, і ми повинні зміцняти ту віру. Зміцняти ту віру. Я розкажу одне таке свідоцтво, яке дуже так вразило мене в серце, і думаю, щоб ви пропустили через своє серце. Це якраз показник тої віри, що повинно бути в нашому житті, отой показник тої віри. Один брат після війни 10 років був прикований до ліжка. За ним ходила дружина, діти ходили, родина. І одного разу до нього підійшов син віруючий і каже: батько, як же треба було грішити, щоб зараз мати отакі страждання? Син віруючий сказав своєму батькові. По щоках батька покотили сльози, і він каже: сину, ти був маленький, я тобі не розповідав, зараз ти дорослий, я тобі можу дещо розповісти.
Можна страждати не тільки за свої гріхи, а можна страждати ще й за віру в Бога, свого Спасителя. Коли почалась війна, я відмовився брати в руки зброю. І мене посадили в тюрму, назвали мене зрадником батьківщини, назвали мене штундою, і я сидів в тюрмі. Таких, як нас, сидів в тюрмі 15 братів наших. Над нами знущалися, насміхалися, заставляли робити всяку таку погану роботу. Говорили, нехай вам поможе ваш Бог, чому він вам не допомагає? Чому він доводить до того, що ви страждаєте в тому світі? Но ми молилися, згадували по пам'яті Слово Боже і прославляли нашого Господа. Влада нічого іншого не придумала, підходив фронт, вони не знищували тих в'язнів, тому що це було для них проблемою. Одних розстрілювали, кидали в ями, засипали вапном, далі поливали водою, засипали землею, щоб не перегнивали. Друг заводив товарні вагони, обливали паливом, бензиною і підпалювали. Так влада рішала проблему тих в'язнів. Одного разу нас посадили в товарні вагони, ми зрозуміли, що прийшов наш час. Ну, нас кудись повезли. Ми не знали куди, але ми дякували Богу за ще за одну хвилину, ще за одну можливість, один час бути тут, на тому світі. На одній зупинці нас зупинився той поїзд, відкрилися двері, і начальник з пістолетом в руках сказав: «Штунди, вийдіть». Ми вийшли, нам кинули лопати, казали: копайте собі могили. Ми почали копати, і брат згадує, як скоро та могила копалася. Но та могила була викопана. Нас поставили лицем до тих ям. І сказав начальник: хто розумний, нехай вийде, візьме в руки зброю і спасеться. І брат згадує, стояв лицем до тої ями, думав, зараз мене розстріляють, і ні дружина, ніхто навіть не знає, де могила моя. Може взяти в руки зброю, буду стріляти по повітрі. А друга думка, як же Господь? Як те, що я дав йому обітницю з ним, бути в вірності з ним. І тут знову сміх, відкриваю очі. А нас коло ям стоять всього п'ятеро, а 10 вийшли. Начальник знову розсміявся і каже: ви думаєте, ви такі хитрі? Ви думаєте, що ви будете надумав зброю, будете стріляти по горобцях? Ні. О, зараз ви розстріляєте тих своїх братів.
Я стояв і думав, невже вони будуть стріляти в мене, мої брати? Но вони взяли зброю по команді вистрілили. Рушниці не були заряджені. І начальник каже, до мене поступила команда перевірити тих штундів на вірність, які вірні в Господі, тверді в вірі, дати їм життя і звільнити їх, або відправити знову в тюрму. А ті, які не вірні в Господі, їх розстріляти. Браття впали на коліна, простіть нам, браття. Ми вам прощаємо, нехай простить вас Господь. 15 було, які прийшли, хто на Україні старші знають, хто прийшли, ховалися по квартирах, по хатах, збиралися на зібрання, молилися Богу. 15, які по лісах, в озерах приймали водне хрещення. 15, які були в тюрмах, вірні там в тих тюрмах. Но коли на вагу їхньої віри стало їхнє особисте життя, їх залишилося 5. Браті і сестри, а де буде наша віра? По яку сторону ми будемо стояти, коли ті випробування прийдуть в наше життя, якщо ми не будемо вірні в Господі? Де буде наша віра, коли прийде той сатана і почне на чоло або на руку ставити свої знаки? Де буде наша віра? Якщо ми зараз в благословенний неприємний час не будемо використовувати той час для вірності Богу, яка віра буде наша? Ми можемо все життя прожити, ходити на служіння і в один певний час почути від Господа: не знаю я тих, хто не виконував моєї волі, хто не виконував Святого Письма. І що ми хочемо почути в останній час? Не знаю я вас, чи прийдіть мої любі в ту обітель, яку приготував для вас. Вибір для кожного із нас. Я трошки вас засмутив, зараз хочу підкріпити вас. Якщо років 23 мені сказали, що я буду віруючий, я просто посміявся. Якби мені сказали років 10, що я буду працювати з дітьми дитячого будинку, я просто подумав, що та людина трошки неповносправна. Молодим юнаком я прийшов в інститут, інженером, пропрацював в інституті 37 років, хто знає, у Львові, науково-дослідний радіотехнічний інститут, це інститут оборонного призначення. У 2002 році до нас в церкву, до пастора Тараса Колівошка, приїхав проповідник з Англії. І від нього було до мене слово Боже, що ти будеш працювати з дітьми, будеш приводити дітей до покаяння, до Бога. Я подумав, чуючи, про що ти говориш, які діти?
Я інженер, у мене є інститут, моя любима праця. Які діти, про що ти, брате, говориш? Ну, проходив час, і в 2007 році мене запросили в канцелярію, обласну канцелярію, єпископ, пастора церков. І каже: брате Любомир, ми от купили ту будову, це на вулиці Папарівка, семафорна бувша. І хочемо, щоб там був дитячий будинок, щоб там був дитячий сміх. І щоб ви служили для тих дітей. Я кажу: браті, я, звичайно, як брат законопослушний в Христі, я поможу створити дитячий будинок, по-моєму, можу це зробити, але бути там це не моє. Я можу працювати з дорослим персоналом, з дорослими людьми, але працювати з дітьми це не моє. І я так півдня в інституті, півдня в дитячому будинку. І на протязі року ми відкрили той дитячий будинок і вже прийняли першу дівчинку в вересні 2007 року, була Марійка Самагіна. Я страшенно боявся тої праці. Но одного разу Господь мені в дусі дав таку відповідь. Коли ти ще був керівником закладу, скільки до тебе приходило служби безпеки з міністерства і казали, як ти штунда, як ти сектант керуєш таким закритим інститутом. І що було неможливо для того світу, Господь підтримав і давав свою силу, і показував. А для мене нічого неможливого немає. Мене не раз знімали з роботи і не могли зняти. Поки в 2008 році не писав заяву, не перейшов на ту працю, на то служіння, яке Господь направив. За той рік, поки я допомагав відкривати дитячий будинок, в мене з'явилися неприємності на роботі, відкрив кримінальну справу, що людям за 8 місяців зарплату не виплатив. Я тоді зрозумів, що Господь не так вже притиснув, як Йону, і зрозумів, що, брат, ти пливеш не в ту сторону. Треба підкоритися волі Божій. Я зрозумів, якщо зараз не підкорю, не зроблю цей крок, я впаду. Ми часто не знаємо шляхів Господніх, часто не знаємо Його планів. Якщо Господь торкається наше серце, ми повинні то виконувати і то робити. Зараз в дитячому будинку 29 дітей, найменшому 4 рочки, найстаршому 21 рік. Діти приходять, які не знають, що таке зубна щітка, що таке чиста постіль. Вони не знають, що таке навчитися, і певні знання, батьки не займалися. Хто ще має батьків, це алкоголіки, наркомани, жінки в біді. Діти приходять до нас, ми їм даємо їсти, а вони лягають на підлогу, а вони беруть під подушку, ховають їжу, під матрац, а вдруг завтра ще не буде. Ми їм даємо чисту постіль, вони лягають на підлогу.
І так як маленькі діти вчаться ходити, тут матері, батьки є, так ті маленькі діти вчаться в нас в дитячому християнському будинку жити. Влада дивується, що ви таке з ними робите, чому так міняється. Наші діти зараз перші на шпальтах газет, по телебаченню. І коли вони питаються в мене, як буває так само на нарадах в обласних управліннях, міських управліннях, що ви таке з ними робите? Я їм задаю одне звичайне питання. Хто ви являєтесь для тих дітей? Ну як, вони в нас працюють, вони зараз живуть, вірніше. Ми управляємо тим процесом. Я кажу, ви управляєте. А я для них просто дідусь, діду. Я не директор дитячого будинку. Це велике звання, коли дитина приходить до тебе, вже з перших місяців починає говорити до мене, прибігає і каже, діду, діду, діду. Це щось особливе. Це стосунки між внуками і дітьми. Ми за той короткий період часу, наступний рік у нас буде 10 років, ми вже 26 дітей влаштували сім'ї. Ми працюємо з тими батьками, які наркомани, алкоголік. Вони міняють своє життя, і 16 дітей повернулися до тих батьків, які поміняли своє життя. Вони ходять в загальноосвітні школи, вони приймають участь в нашій церкві, на шкілки ходять, молодіжна група приймає участь. Троє моїх найстарших, які колись були дітьми, вже брати в Господі. Один, який 12 разів втікав, і ми його з міліцією розшукували по всьому Львову. Він зараз брат в Господі і вчиться в біблійному інституті. Чи це не радісно? Чи це не дає Господь, то справу веде? Господь направив на те, щоб використати нас в тому служінні. І ми повинні бути вірні йому всьому. Я хочу підкріпити ще одним свідоцтвом. Вже обмежений час. Перед вами стоїть людина, яка практично вже не повинна була стояти і не жити на тому світі. Це обірваний тромб. Я попав так, що попав в лікарню на Пасху. Черговий лікар не насмілився робити мені операції. Я то кажуть, затягував те питання. І тромб на два дні зупинився, не дійшов до серця. На 2 дні тромб зупинився, такого ще не було. Поки не прийшли лікарі і не почав робити операцію. Перед вами стоїть людина, яка перенесла 3 інфаркти. І Господь зберіг і дав здоров'я. Ми часто в нашому житті думаємо, що ісцілення приходить в першу апостольську церкву, ті благодать є Божа тільки була тоді. Ні, брати і сестри.
Ісцілення є і зараз. Часто, коли до нас приходять якісь гості, приїжджають, так, знані проповідники, все, до нас така, не знаю, як у вас в Америці, у нас на Україні, така колейка вибудовується, щоб тільки над ним помилився, тому приїхав щось, знаменитість якась приїхала. Господь дав ісцілення нашим служителям, нашим пасторам. Пастор має таку саму силу, як той проповідник, який приїжджає. Це є слуга Божий, який може помолитися, і людина може прийняти це зцілення. І коли мені чекав на ту операцію, а сталося так, що в мене одночасно інфаркт, і був розлив жовчі, треба було чистити, операцію робити, а не могли робити операцію, тому що інфаркт треба було лікувати серце. Одного вечора до мене прийшов пастор церкви Тарас Колівошка, ми з ним поспілкувалися, він помолився наді мною. Я відчув таке, знаєте, ісцілення, облегшення в своєму тілі. Навіть такий курйозний випадок, коли дружина Оля прийшла після нього до мене в лікарню. І потім дзвонить пастор, він трошки навіть засмутився, не лякав. Що таке сталося? Вона каже, нічого сталося, пастор, він ісцілений, він здоровий. Мені зробив прекрасну операцію. Но після тої операції я, як інфарктник, як людина стоїть на обліку, я вже 15 років стояв на обліку. У нас така є на Кульпарківській відділ кардіологія, лікарня кардіологічна. Я прийшов до свого лікуючого лікаря на чергове обслідування. Вона мене круте, бадає, бадає всіх сторін. Потім каже, йдіть, зробіть ще одну кардіограму. Я кажу, пані Уляна, вона так звертається в Україні, пані Уляна. Кажу, пані Уляна, невже вам недостатньо тої кіпи тих документів, що я вам представив, і те, що я показав, ви мене лікуєте вже 15 років. Ні, йдіть ще зробіть ще одну кардіограму. Зі мною пішла дружина, каже, Любомир, та піди зроби ту кардіограму, нехай вже буде. А я себе прекрасно почуваю. Зробив кардіограму, потім якусь екограму, потім ще якусь граму. Потім, бачу, зібрався консиліум такий, щось там радяться. І знаєте, той світ дивується одному. Ми кажемо, Господь гряди, Господь прийди. Ну для світу то каже, ви ж помрете. Ви просто, що він прийшов, і це ваша загибель, ваша смерть. Ми кажемо, Господь, люди добрі, хто без Бога, так, то смерть. А хто з Богом, це прекрасна вічність. Ми бажаємо Його скорішого приходу. Ми бажаємо скоріше бути коло Святого Престолу. Для них то дивина. Але сатана підсовує таку, знаєте, думочку. Вже знову якісь проблеми, знову треба лягати в лікарню.
І так проходить пару тих хвилин, вона каже, я нічого не можу зрозуміти. Я знаю вас, веду вас вже 15 років, знаю історію ваших хворіб, знаю тих лікарів, які був в медінституті, лікував вас. А зараз дивлюсь, у вас ніяких інфарктів не було. Я дивлюсь, у вас на серці ні одного рубця нема, куди то все подівалося, ми нічого не можемо зрозуміти. Я кажу, ви не можете зрозуміти, а я можу. Це Господь. Господь вірний допомагати в наш час. Господь хоче тільки єдиного, що коли ми приходимо до Бога з нашими проблемами, що ми могли прийняти наше ісцілення, прийняти наше прохання, ті, що Господь дасть. Будь-яка молитва над нами, вона дає ісцілення. Єдине питання, я зрозумів, а чи я готовий прийняти його в своє серце. Ми повинні довіряти нашому Богу, наш чудний Господь. Я часто люблю називати батько і татко. Батько, який не може пожурити, настановити, вказати на щось. А представляєте, який любячий татко обніме, обласкає, приголубить. То вартує багато чого. Будьмо вірні в тому. Вірні. Тому що Господь сказав, я незмінний. Я вчора, сьогодні і повіки той самий. Я чекаю на вас, чекаю вашого приходу. Він чекає нас кожної хвилини, чекає кожної години, він чекає цілу добу, все життя чекає, коли ми прийдемо до нього своєю вірою і своєю вірністю. Він назвав нас своїми дітьми. Ми діти, яке то високе звання, діти Божі. А який батько щось погане зробить за своєю дитиною? Тим більше Небесний Отець. Я щиро дякую вам за те, що ви зустрічаєте наших дітей. Сюди нас з України приїхала велика команда, 42 дитини, 31 дитина в Філадельфії, в Сіетлі. Я групу дітей привіз в Нью-Йорк, зараз в Філадельфію. Дякую за ті сім'ї, які взяли наших дітей, за то перебування дітей тут. Дякую за молитви, за ту матеріальну підтримку, яку ви здійснюєте для наших дітей. Ми, як тіло Христове, незалежно від того, де ми перебуваємо, ми одне тіло Христове. А кожне тіло має що? Одне єдине серце. Любляче серце. І вірне нашому Господу, і вірне нашому Богу.